Друзі, доброго дня всім. Працюю над вашими замовленнями. Зараз дороблю красю та буду відсилати. Хто хоче замовити такі ж самі лапи прополочні для мотосап, мотокультиваторів маленьких, можете замовляти. Номер телефону буде під цим відео, писати або в Телеграм, або телефонувати на цей номер. А хто хоче зробити сам, переходьте на мій канал, там є відео. Подивіться, як воно працює. Може, сподобається зробити самі. Ну, добре, я продовжую далі. Так, друзі, там були питання по лапі. Зараз покажу, на яке ділення вона виставлена у мене і як вона працює не по твердому ґрунту. Так, ось вона стоїть у мене на самому найнижчому діленні. Колеса теж потрібні, тут вони як опора. Глибина прополки десь сантиметрів 4-5. І так, ну зараз дивіться, як буде працювати. Покажу сюди, як воно прополює. Ось ці бур'яни, що лапою зрізані якраз по центру. Так, ось бур'янець весь полотий. Глибина, ну скільки тут, ось на палець там сантиметрів, скільки тут, 5, 6, 7, не знаю. Така прополочка виходить. Так, друзі, ще є така новинка. Виготовляю захист на сам редуктор. Це замовив мій підписник, брав в мене лапу, і таке бажання в нього появилося зробити такий захист. Люди вже роблять, в інтернеті є таке. Пробую я робити. Якщо кому треба, можете теж замовляти. Зараз я покажу, як дозбираю все повністю. Підійду по отакий захист редуктора виходить. Що він це стоїть сама лижа.
Так, два кріплення. Я буду кріпити тільки в двох містах, щоб менш нарушати саму цілісність редуктора. Воно і тут буде стягувати, ну краще ці, на мій погляд, не трогати болти. Так, тут буде съёмный ніж. Може, людина буде, наприклад, працювати в малині там чи що, десь якийсь корінь напроти редуктора, коли буде фрезерувати, позрізає. Якщо не потрібно буде ніж, це знімається, да і все. Ну, така цікава ідея від мого підписника. Предложив зробити йому такий. А хто хоче, на все дивіться, як виглядає. Робіть самі. Якщо не хочете возитися несколько часов, <laughs> то можете замовити мені. Номер телефона буде знизу під відео. Ну, а я зараз знімаю, проварюю його з усіх сторон, красю, збираю. В комплекті ще будуть йти удлинені болти і сюди болти, гайки і шайби. Ну, зараз покажу вам уже окончательный варіант. І ось такий окончательный вид має цей захист редуктора для мотокультиватора. Так що, якщо кому сподобалося, можете звертатися, можу виготовити. Ще ось людина звернулася до мене зробити передню полураму для того, щоб поставити колеса попереду і обробляти, фрезерувати таким чином. Це я роблю без цього, але це зробив людині, може понадобиться, якщо що, це можна ставити як під невеликі колеса. Якщо переробляти під колеса з цього ж мотокультиватора, то тоді сюди треба просто буде приварити прутик догори. І все. Отак вставлялося. І все, бо колеса там великі. І таким чином буде працювати. В общем, кому таке сподобалося, чи може хто хоче теж замовити, замовляйте. Або може у вас є свої ідеї для виготовлення чого-небудь для таких мотокультиваторів. Ваші побажання там чи лапу таку, як я роблю це людям. До речі, дуже непогана штука. Звертайтеся, будь ласка, дзвоніть за телефоном, який указаний, робочий мій. Знизу буде під відео. Ну або пишіть в Телеграм. Предлагайте свої ідеї для виготовлення. Спеціально для вас обсудимо і зварю. В общем, звертайтеся. <laughs> Всім удачі, всім пока.